Я гідна людина, бо я не боюся вчитися нового. Я гідна людина, бо люблю свою родину і країну. Я гідна людина, бо думаю перед тим, як діяти. Я гідна людина, бо ставлюсь до всіх доброзичливо. Я гідна людина, бо вмію підтримати друга.
Я гідна людина, бо роблю добро щодня.
Я гідна людина, бо вмію миритися.
Я гідна людина, бо бережу природу і свій дім.
Я гідна людина, бо кажу правду.
Я гідна людина, бо піклуюся про молодших. Я гідна людина, бо ділюся з іншими.
Я гідна людина, бо вірю в добро.
Я гідна людина, бо ціную працю інших людей.
Гідність – це відповідальність. Правдивість. Порядність. Людяність. Справедливість. Сміливість. Честь.
Гідність – це мир. Повага. Права.
Воля. Рівність.
Голос. Мрія. Вибір. Незалежність.
Стою за правду. Я обираю мир.
Роблю світ кращим.
Вибираю добро. Світло переможе.
Свобода – наш дух. Я за свободу. Разом сильні. Гідність – це я.
Тримаємося разом.
Ми діти свободи слів, ми віра нових життів, ми волі незламний дух, ми долі безмежний рух, ми діти свободи слів, ми віра нових життів, ми волі незламний дух, ми долі безмежний рух.